Коли жінка почала ділити ліжко зі своїм собакою, вона вважала це невинним і зворушливим жестом. Її любов до собак почалася ще в дитинстві, тож коли вона познайомилася з Бронксом, лагідною німецькою вівчаркою, то вирішила завести його в своїй новій квартирі. Спочатку боязкий, Бронкс швидко адаптувався до нового оточення, незабаром ставши жвавим і грайливим. Хоча жінка була в захваті від його радісної присутності, наступного ранку вона здивувалася, коли побачила, що Бронкс спить поруч з нею. Спочатку вона намагалася відвести його до власного спального місця на затишному килимку, але Бронкс продовжував повертатися до її ліжка. Незважаючи на її спроби виправити його поведінку, вона не могла його сварити. З часом вона сприйняла його звичку як чарівну примху, прийнявши її як частину їхнього зв'язку. Більше того, гармонія між Джулією та її улюбленим пухнастим компаньйоном збереглася і в наступні тижні. Піклування про Бронкса приносило їй величезну радість і задоволення, а життя налагоджувалося. Проте почали відбуватися своєрідні зміни. Джулія почала відчувати непереборне відчуття втоми і млявості, не схоже на те, що вона коли-небудь відчувала, незважаючи на те, що зазвичай була енергійною і здоровою, навіть просте вставання з ліжка стало для неї важким випробуванням, що різко контрастувало з її звичною поведінкою. Коли вона рано прокидалася, спочатку Юлія пояснювала ці зміни монотонною робочою рутиною, вважаючи постійне виснаження побічним продуктом щоденної рутини, однак у міру того, як її стан погіршувався, а життєвий тонус вичерпувався, вона ставала дедалі більш стурбованою. Вирішивши шукати відповіді, вона вирішила звернутися до лікаря, незважаючи на низку аналізів та обстежень, медичні висновки не дали переконливих результатів. Спантеличена і засмучена, Джулія згадала про свій заповітний режим сну з Бронксом, сподіваючись, що це може дати ключ до розгадки її таємничої недуги. Не знаючи, яку саме підказку вона може дати, Джулія знала, що варто спробувати. Без вагань лікар поставив їй діагноз – імовірна алергія на собачу шерсть. Прописавши різні ліки для полегшення алергічних реакцій, він також порекомендував зменшити контакт з Бронксом, поки симптоми не зникнуть. Джулія була спантеличена, бо не могла збагнути, що у неї може бути алергія на собачу шерсть, коли вона роками чудово почувалася поряд із собаками. Лікар терпляче пояснив, що така алергія може з'явитися в будь-який момент життя. Усвідомивши досвід лікаря, Юлія повернулася додому і сумлінно дотримувалася режиму прийому ліків.
Незважаючи на те, що вона намагалася не пускати Бронкса до себе в ліжко, їй вдалося змусити його спати за дверима спальні. Відчувши з часом полегшення, Джулія завершила курс лікування, визнавши, що у неї справді була алергія на собачу шерсть. Намагаючись повернути собі колишню життєву енергію, Юлія відчула короткий перепочинок, однак вночі її енергійний пес, Бронкс, підступно заліз на ліжко, що спричинило загострення симптомів з новою силою. Ця низхідна спіраль занурила її в царство втоми, млявості та байдужості, перетворивши її колись приємне існування на кошмар. Намагаючись зберегти свою роботу на тлі виснаження, Джулія виявилася розгубленою і відчайдушно потребувала порад. Поки Джулія боролася з погіршенням свого стану, навіть Бронкс почав проявляти ознаки дискомфорту, його незвична хода і звичка щільно притискатися до Джулії натякали на якусь глибинну проблему, що вимагала уваги. Незважаючи на свою млявість, Джулія усвідомлювала нагальність розгадки таємниці, але була надто втомленою, щоб звернутися по допомогу, що призвело до тижневої відсутності на роботі в надії відновити сили. Вона не знала, що цього перепочинку було недостатньо, щоб запобігти небезпечній ситуації. На щастя, проблиск надії з'явився, коли до Джулії завітав її друг-ветеринар, стурбований погіршенням її стану, що збіглося з приїздом Бронкса, настійно просячи привезти Бронкса до клініки для комплексного обстеження, Юлія неохоче погодилася. Сповнена оптимізму щодо прориву, ретельні огляди та ретельні дослідження, проведені ветеринаром, мали на меті виявити першопричину дискомфорту Бронкса, проливши світло на заплутану ситуацію. Після довгоочікуваного дзвінка від ветеринара через кілька днів з'ясувалося, що Юлія заразилася від свого улюбленого собаки Бронкса серйозною хворобою, відомою як бруцельоз. Ця хвороба залишилася непоміченою без спеціального тестування, прихована у всіх на виду. Швидше за все, вона була отримана під час їхнього тісного спілкування в притулку, особливо вночі, коли вони спали в одному ліжку. Ветеринар негайно призначив потужний антибіотик для Джулії та Бронкса, наголосивши на терміновості лікування, оскільки подальше зволікання могло б мати серйозні наслідки. Джулія була шокована діагнозом, але відчула полегшення від того, що проблему вдалося виявити. У собак бруцельоз може призвести до різних репродуктивних проблем. Бронкс відчував труднощі при ходьбі через набряк в інтимній зоні, але за умови своєчасного лікування він повністю одужає, однак у людей бруцельоз може перерости в менінгіт, ендокардит та остеїт, викликаючи запалення в мозку, серці та кістках відповідно.
Він також може викликати сильну депресію, про що свідчить початкова млявість Юлії. Старанно дотримуючись порад ветеринара, Джулія, не гаючи часу, почала приймати прописані ліки. Вона подбала про те, щоб Бронкс також приймав ліки вчасно. Потужні антибіотики принесли їй значне полегшення, зменшивши втому і виснаженість під час наступних тестів. Через кілька тижнів подальші аналізи підтвердили, що хвороба повністю зникла з її організму. У день, коли вона отримала цю новину, Джулія зітхнула з полегшенням і міцно обійняла Бронкса, який, сам того не знаючи, наразив її життя на небезпеку. Замість того, щоб гніватися, вона відчула полегшення і з того часу дозволила своєму улюбленому собаці повернутися на своє місце поруч з нею на великому зручному ліжку, вдячна за його непохитну любов. Незважаючи на несподівані наслідки, Джулія зрозуміла, наскільки важливо вживати заходів обережності, заводячи домашнього улюбленця, навіть якщо це означає зіткнутися з викликами і змінами. У міру того, як вона відновлювала свої сили і оговтувалася від випробувань, її зв'язок з Бронксом ставав все міцнішим. Вони стали непохитною підтримкою один для одного, плекаючи цінні уроки, отримані під час їхньої спільної страшної подорожі. Що ви думаєте про цю дивовижну історію? Чи доводилося вам коли-небудь стикатися з таким рідкісним і незвичайним станом, як у Джулії? Чи хотіли б ви розлучитися зі своїм домашнім улюбленцем, якби підозрювали, що він є джерелом ваших страждань? Поділіться своїми думками та роздумами в коментарях нижче.